Здоровенькі були. Трохи, може, буде погано чути, бо я без мікрофона. Так, у нас вітер, нам 10 днів і ми в селі. Наші гусенята приїхали вже в село. Тут сонечко, травичка. Бігають вони за мною, хоча вони мали свої, там ми їх закрили на подвір'ї, гарно було. Але вони біля фіртки чують, що голоса, бо привикли, так як вони в місті з нами були, і ходять за мною по п'ятах. Вчора гуси, яких почули, почали гелготати, прибігли біля брами, але гусенята їх лякалися. Зараз ми знайомимося. Познайомтеся, гусенята, це Стрийко Індик. Індик-піндик. Ми знайомилися з качками, вон там ми ходили туди. Та? А зараз вони біля мене. Гусенята ручні, нема права від них відійти. А ми що будемо робити? А ми будемо садити полунички. Ці полуниці спрезентувала мені моя добра приятелька і вчителька пані Катерина. І зараз ми будемо садити полунички грядочком. Я вже скопав тут таку невеличку попри чесночок. Хробачки їм давав, вони хробачки не хотіли їсти. Ну, ходять за мною по п'ятах. Потім ми їх. Ей, полунички ми не їмо, ми полунички, листячко, ми потім будемо ягідки їсти. Та, ягідки їсти, полунички не їмо. Гусенята наші ростуть, дякувати Богу, добре, підросли досить так суперово. Навіть у того маленького вже видно жирові складочки нанизу. Ну, так не видно. Індик крутиться біля мене. Індичка наша несеться. Наші курочки гуляють. Так, ми пішли працювати. От бачите, як вони поховалися попід мене, щоб від індика <laughs> сховатися, та? Маньосики. Ну, а що, ви будете в діда, дивіться, яке тут сонечко і травички багато. А не то, що ви були на 9-му поверсі в коробці. Ну, може видно, бачите, от жирова складочка, яка робиться, о, видно. Хоча воно не менше, але жирова складка є. Це наші гусенята Холмогори, нам 10 днів. Зважувалися ми в 8, ви бачили. Далі не знаю, чи в мене вийде зважувати їх, але якщо буде получатися, буду всім все показувати. Так, ми погнали садити з гусенятами полунички, хробачки. Ту-ту-ту-ту-ту. Ти маєш там. Ну, хто полунички зараз їсть? Нічим не гусеня. Ти хлопчик будеш. Взагалі-то полуниці треба садити в серпні-вересні, коли обрізають і стрижуть їх, і обкопують. Ну так як в нас не було можливості, садимо зараз весною. Врожаю від них не буде. Ну, можливо, дуже буде, але скудний, в залежності все від літа будемо поливати. Але саме краще полуниці треба садити в серпні місяці.
У нас не вийшло, то ми садимо зараз зимою. Рубіна мені допомагає. Збирає хробачків, привезла своїх подружок, курочок. Вони за той час розпорпають землю, поки я почекаю. Там ми вже шматочок посадили. Ось наші гуси-гусенята допомагають теж садити. Ходять, скубають травичку, знайомляться з навколишнім середовищем, тому що вони не бачили ні індика, ні курочки. О, трохи бояться. Курочка підійшла, о, йде, так. Бо захищає, захищає, то, напевно, буде хлопчик. Ой-ой-ой-ой. І втікли всі до мене. Та і прибігли всі, сховалися знов. До мене прибігли. Так, каже, бо ми не привикли до чужих таких якихось тьоть, невідомо яких. Люблять вони розмовляти. Наші гуси-гусенята. Так, йдемо купати. Хробачки, до речі, вони не їдять. Я думаю, що вони будуть їсти хробаки, взяв їх з собою. Вони не хочуть хробачків, бояться, вони зелень скубають собі. Хробачки наші мінорочки виїдають. Тут у нас чесничок і цибулька, накрита поки що все гілками, як нас кажуть, різям, тому що кури би розпорпали. Бачимо, все гарно зійшло. І чесничок, і цибулька. Все саджено було осінню, щоб мати на весну раннє перо цибулі. Садимо полуниці ми всією юрбою. До нас приєдналися ще наші качечки. Це Гривастик привів дівчат. Ми попродали яйця, які були. Там, правда, не всі. Потім дещо вам ще покажемо. Але це вже буде наступне наше відео. Так, по полуницях не ходити. Ану, забралися геть звідси. І по чеснику теж. Давай, давай, веди її геть. І куди лабами своїми. А гусенятка вже призвичаїлися потихеньку. Вони спочатку були такі лякливі. Зараз я стараюся менше говорити, щоб їх не відволікати, щоб вони привикали собі бути на подвір'ї самостійними, так як вони без мами будуть нас рости. Тому хай собі бігають самі. Полунички ми вже посадили, понакривали гілочками, щоб кури наші тут не порпалися. Гусенята мені допомагали. Ходили всюди. Я по воду, вони за мною. Я туди, вони сюди. Привикли вони до людей. Я там знімаю, як вони бігали за мною до криниці від криниці, як я ходив по воду. Але що в нас? Закінчилася пам'ять на телефоні. Правильно, і нічого з того не вийшло. Приходиться перезнімати, хоча я дуже рідко перезнімаю відео. Так, час зйомки відео 6 квітня, коли воно вийде в нас, я не знаю.
Але просто до чого кажу, коли воно вийде, щоб потім не думали, що так пізно садимо полуниці, що це буде кінець квітня або травень. Ось. То тому нагадую, коли саме чесночок гарно підріс, цибулечка в нас зійшла, індик з індичкою він ходить, вона несеться, жива, здорова, дякувати Богу, поки що він більше шкоди нам не робить. Ну, от наші гуси-гусенята привикли, вони тепер привикають до села, кажу до татові, як будуть вони ходити, будеш відпочивати, то йди біля них, треба з ними говорити, тому що вони дуже в нас привикли до спілкування. Як вони біжать. Що, де мої гуси-гусенята? Ходіть сюди. І отак за нами все йде. Йду, я прибираю інвентар. Вони бігають туди, бігають назад. Ну що, на цій цікавій ноті з нашими гусенятами. От, будемо потім показувати, як вони в нас ростуть. Приїхали ми вже в село, нам 10 днів, кажіть, ми вже дорослі і будемо собі тепер бігати на травиці і на сонечку. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті. Ну, покажися.